Щоб проводка не була пошкоджена. Я вам залишу пам'яточку на рахунок електричних приладів. Я вам бажаю, щоб у вас було все саме найкраще, щоб ви нам не дзвонили на 101.
Краще вкотре нагадати, аби потім не констатувати сумну статистику пожеж. А вона наразі невтішна.
Вже з початку року у нас загинуло на території області внаслідок пожеж 39 чоловік. Якщо в минулому році було 36, тобто вже ріст на 3 особи, це більше. При цьому у нас статистика така, що кількість пожеж зменшилася на території області. На місті Ужгороді, якщо брати, то вже маємо 7 випадків, що призвели до загибелі людей.
Щороку восени працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні заходи. Нагадують людям про правила безпечного користування електроприладами та поводженням з вогнем у побуті. За пожежну безпеку у багатоквартирних будинках відповідають і самі мешканці, і працівники комунальних господарств.
Власниками безпосередньо багатоквартирних будинків, квартир в багатоквартирних будинках є власники цих квартир, і вони відповідальні за стан пожежної безпеки. Тобто всі дозвільні документи при встановленні нових чи газових, чи електричних приладів вони мають погоджувати у відповідних органах та установах, які мають на то компетенцію. Силами ЖРЕРу проводиться безпосередньо ліквідація будь-яких проблем з електропроводкою, прибирання сміття, листя безпосередньо на прибудинковій території, для того, щоб не було пожеж, випадкових пожеж від якихось недопалків.
Найбільша небезпека для мешканців багатоповерхівок – це загорання у підвалах та на горищах, де вогонь може пошкодити газопровід. Тому за технікою безпеки ці приміщення мають бути зачинені на ключ. А власникам індивідуальних будинків нагадують про ретельну перевірку справності опалювальних пристроїв, котелень та печей.